Бачила, як Люба крутила м'ясні рулети. Я також бачила, як крутила м'ясні рулети. Бачила, як відео, як напис-, написали, як ви так могли. Любили, любили козликів, потім зарізали. Ну, <laughs> друзі, ну як це? Любили, любили, потім зарізали. Для чого ж ми їх годуємо? Ми годуємо худобу для того, щоб мати м'ясо. Натуральне, без хімії. Тому і Люба так і поступає кожен рік. Дбає про них, годує. Е, ну, роботи ж ви самі бачили, скільки в неї відео, скільки е, ті ратиці навіть почистить, взять всім, скільки в неї було, по-перше, кіз. Це зараз уже скоротився трошки сарай, а тоді ж було багато їх. І зараз не менше, але маленькі ще ж тоді були. Тож, я не знаю, якесь, я так думаю, що люди, які цього не розуміють, які не бачили сільське життя, які ніколи в житті не почистили ні одну ратицю козі, не прибрали після неї ті справи, які миші після нас не носять, а ми самі повинні це зробити, то я думаю, що та людина буде так писати. А як я з села, я це все пройшла, все це бачила, і корови держали, і свині, і кролі, і нутрії, і ну що ми тільки не тримали в селі. І індики, і качки, і шипуни, і не шипуни. О, і на роботу мама бігла, ми до школи, і мама на роботі, ми в школі. Баба одна, що зможе, зробить, що не зможе, все, тоді мама знову приходить і з роботи починає готувати, швидко щось приготувала на снідання, воно ж і обід, бо їй нема коли готувати ті пиндики, і бігом біжимо на город. З школи прийшли, поділені рядочки, о, тобі ось десять соняшника висипати, тобі десять, тобі закінчите, переходьте до кукурузи. Кукурузи по п'ять рядочків, тоді сідайте за уроки, я прийду, провірю. Отак, той, хто не бачив, не знає, як це воно робиться, то, звичайно, буде писати. Диванні експерти їх називаю. Так що спочатку треба попробувати хоч щось самому зробити, сільську роботу, а потім писати оті несенітниці, отой бред. Бо я читаю і кажу Вові, бред, саме настоященка. Так вони ж нічого не бачили і не вміють з того, що робить Люба. Кажу, правильно, бо вони в селі не виросли. Вони не знають, що воно таке. Вова теж в селі не виріс, але він їздив до тещі, помагав, бачив цю всю роботу, знає, яка вона. Тому, але ж є такі люди, які ж думають, що олія росте на деревах, картопля також. Ну, все думають, хліб також росте на дереві, бо вони не знають процес від А до Я, що треба посадити отаку манюпунечку зернюшечку, і що з неї вийде колосок, з того колоска борошно, але що, щоб дойти до того часу і е, зробити з нього борошно і отримати хлібчик. А хлібчик, Боже, то тільки сказати, спекла хліб. У мене було, як баба пече хліб, бо мамка ж все весь час на роботі, то це до трьох годин встає в п'ять утра, ночі ще встає підмісія, потім встає в п'ять утра і до трьох, до чотирьох годин вечора пече хліб. Хліба пекла, звичайно, п'ять хлібин великих і, і ще пиріжки. Від того тіста відділяла е, ті, е, тісто собі і пекла пиріжки. Пекла пиріжки то з варенням, то з калиною, то з квасолею. Ну, і собі окремо, нам окремо, бо ми, я з квасолею, з калиною не люблю. І до сьогоднішнього дня ніколи не коштувала. А сьогодні випадково зайшла в магазин, там мені треба було дещо внукам підкупити. Заходжу, а там випічку вивезли хлібчик, ото посипаний зверху там всякими горішками і так далі і тому подібне, кунжутами. І горох, написано, пиріжок з горохом, замотаний у плівку пищеву і зверху посипаний кропом, свіженьким кропом. Ну, дівчата, повірте, якщо голодний, дуже пахне, не встоїш. Ну, взяла я цей товар, що мені треба, пішла до каси і взяла цей пиріжечок один. Думаю, скоштую, який це пиріжок з горохом, я ж ніколи не їла їх. Приходжу на касу, все, вона каже, у вас карточка чи готівка? Говорю, і так, і так. Вона каже, що не хочете в черзі, гайда з карточкою, я вам допоможу. Кажу, та я вмію. Приходимо, вона, ну що вам допомогти? Кажу, та давайте швидше буде. Доходимо до горохового пиріжка, не можемо знайти, яка його ціна. Включаємо те табло, там табло показує чотири пиріжка разом зафасовані ціна, а одного пиріжка, я їй кажу, що він дев'ятнадцять гривень сорок копійок, ну вона ж мені не повірить, і що треба документ. Ну, коротше, кажу, відкладайте той пиріжок назад, мабуть, в моєму житті не судьба скуштувати того пиріжка. То так я і пішла, його не скуштувала, який він той смачний пиріжок був чи не смачний, такий легенький був, пухкенький, пахло часником і кропом, але, але не судьба. Так що буває таке.